Всім вітання, з вами компанія CarWell. Сьогодні в продажі з'являється в нас ще одненький такий класний автомобіль. Це в нас Renault Grand Scenic чотири дві тисячі вісімнадцятого року в комплектації Intense з один і п'ять дизельним двигуном на вісімдесят один кіловат сто десять коней на моногібриді. Коробочка в нас механіка шестиступка. Авто з Німеччини без Д Т П, без підфарбувань. Повна історія обслуговування на офіційному дилері Renault. У нас заявлених сто сорок чотири тисячі чесного та перевіреного пробігу. Автівочка після детелінгу. По техпаспорту в Германії був заявлений один власник. Гляньте, який стан, колір у нас теж дуже топовий, як на мене. Дуже гарно він гармонійно дивиться на даній автівочці. Так, друзі, по комплектації у нас сама максимальна оптика L E D PURE VISION, передній, задній партроник, туманочки, диски в нас R двадцять, без пошкоджень, без бордюр. Резина в нас нова, двадцять третій рік, Continental. Так, сфокусуємо він-код, кого цікавий даний автомобіль, можете перевіряти по офіційному дилеру. У нас проекція на лобове скло, камера асистентів водія, вхід без ключа. По салону у нас все ідеально, все порядочок. Автівочка доглянута, в збереженому технічному стані. Дверні карти нічого не подерто, не поцарапано. У нас чотири склопідіймачі, зеркала складаються. Так, гляньте стан сидінь. Все ідеально. У нас комбіноване сидіння, шкірозамінник з тканиною, бокові підтримочки, шкіряне мультикермо. Гляньте стан керма. Нічого не перешивалось, не підфарбовувалось. Датчики світла, датчики доща, електронна приладова панель. У нас заводиться з кнопки. Сама максимальна навігація, двохзонний клімат. По асистентах у нас тримання в полосі, розпізнавання дорожніх знаків.
Асистент гальмування. Так, у нас електроручничок, круїз-контроль, два ключика. Підлокітник у нас їздить взад-вперед. Все в гарному стані, всі бардачки, все присутні. Гляньте стан салону, дуже все гарно, все збережено. Так, у нас на задніх дверочках присутні шторки. Задній ряд у нас все в ідеальному стані. Зарядочки до телефонів. Все, бардачки, все ідеально. Задня оптика у нас також лед. Багажне відділення, гляньте стан. Тут є маленькі пошкодження, ну, але це не критично. Гляньте, все ідеально, все гарно. Без моментів. Так, у нас подвійне дно, докаточка, домкрати, аптечки, все у нас в наявності. Стан, друзі, дуже бомбезний. Так, поїхали далі. Зараз перейдемо до підкапотного простору. Так, заміна масла у нас була сто двадцять чотири тисячі кілометрів, тридцять перше нуль сьоме двадцять третього року. Друга заміна на сто сорок чотири дев'ятсот цей. Треба буде зробити заміну масла через п'ятсот кілометрів. Так, фари у нас все оригінал, вісімнадцятий рік, другий місяць. Болтики не знімались, не крутились. Двигун працює дуже гарно. Так, фара також нуль сьоме нуль друге вісімнадцяте. Крила все не, не знімалось, все в оригіналі. Так, зараз перейдемо до лакофарбового покриття. Зараз перевіримо лакофарбове. сто сорок три, сто вісімнадцять, сто сорок чотири. Крила у нас пластик.
Так, двері сто п'ятдесят, сто тридцять, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто тридцять два, сто п'ятдесят, сто двадцять два, сто сорок вісім, сто шістдесят, сто тридцять чотири, тридцять чотири, сто сорок чотири, стієчка сто сорок, сто тридцять вісім, сто сорок вісім, сто сорок вісім, сто сорок, криша сто дев'ятнадцять, сто сорок, сто сорок, сто сорок два. Задня кришка у нас також пластикова. сто тридцять два, сто двадцять один, сто п'ятдесят, сто двадцять чотири, сто сорок три, сто двадцять чотири, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто шість, сто тридцять сім, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто тридцять чотири, сто шістдесят, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять один, сто двадцять дев'ять. Так. Пройомчик сто п'ятдесят шість. Все супер. Так, бірочку вам сфокусую ще раз для перевірочки. Гляньте стан сидінь, салону, все гарно, все ідеально. Друзі, автівочка вже готова для бронювання. Кого цікавий даний автомобіль, пишіть нам в приват, приїжджайте на тест-драйв, на смачну каву. Будемо раді вам допомогти в підборі автомобіля. Ми відкриті до будь-якого огляду. Для офіційного дилера можемо їхати на перевірочку, для незалежних експертів. Все, друзі, автівочка чекає майбутнього власника. Всім гарного дня, всім гарних продаж і мирного неба на зв'язку.